Вітаю, друзі! Прийшов зранку до кролиці, а в клітці її немає. Вона в маточному відділенні, повно пуху нарваного. Бачите, скільки вже. Водичку потрібно замінити. Сьогодні 30-й день її вагітності, так що або вже є окрол, або тільки планується окрол. Зараз подивлюся в маточник, що маточник каже. Клас, дітки є. Дітки є малесенькі. Ну що можу сказати? Візуально. Тут ось є кроленята. Скільки не знаю. А тут бачу троє мертвих. Да, печаль. Треба їх позабирати звідси. Холодне, бідне. Жаль. Дуже шкода. Треба лоточка якось взяти. Гніздо закрите. Дуже шкода. Позабирати їх спочатку треба. Кроличка рветься, не будемо. Зараз позабираю їх бігом, цих мертвих. Ось там кроличка. Все, наче більш нікого немає. Все. Закриваємо гніздо. Відкриваю клітку. Зараз відкриваю її доступ до кролят. Хай йде, дивиться, що там нічого, я нічого такого не наробив більше. Іди, йди, дивись, що там твої дітки. Візуально не знаю, скільки там живих залишилось. От, але факт остається фактом. Троє кроленят мертвих. Жаль, дуже жаль. Ой, ну поки так. Кому цікаве відео, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.